Доброго дня! Чим ми можемо вам допомогти?
Військовослужбовиця Анастасія Мироненко завітала на ярмарок вакансій у Кропивницькому, щоб дізнатися про гранти для ветеранського бізнесу. Зараз офіцерка проходить реабілітацію після серйозного поранення. Якщо проблеми зі здоров'ям не дозволять повернутися на службу, хотіла б відкрити власну справу.
Дуже цікаво було б дізнатися стосовно грантів на відкриття власної справи, тому що хочу повертатися в цивільне життя і допомагати і побратимам, і тим, які звільнилися, і сім'ям загиблих. Хочу відкрити свою справу. Поки що в пошуку, яка це саме буде справа, чи більш юридична, чи психологічна, а може комплекс. Але однозначно це для підтримки військовослужбовців.
Які документи потрібні та як подати свій проєкт на одержання державного гранту, військовослужбовицю консультують фахівці центру зайнятості. На власну справу держава готова виділити ветеранам чи їхнім родинам до мільйона гривень. Це безповоротна позика, але щоб її отримати, треба виконати певні умови.
250 тисяч за умови створення одного робочого місця, до 500 тисяч включно за умови створення двох робочих місць і до мільйона гривень можуть отримати за умови, ну, по-перше, якщо зареєстровані як фізичні особи-підприємці не менше року, за умови створення робочих місць не менше як чотирьох робочих місць і за умови співфінансування 30% за рахунок коштів отримувача і 70% за рахунок коштів держави.
Не всі ветерани після демобілізації планують займатися підприємництвом. Деякі шукають роботу відповідно до свого фаху. Актуальні вакансії захисникам пропонують понад 50 роботодавців з різних районів області. Віктор розповідає про вільні посади на заводі, де нині працює. Чоловік також боронив Україну, поки не втратив частину руки на війні. Але навіть з таким пораненням знайшов себе в машинобудуванні.
На своєму прикладі показую, що це можна робити. Якщо у людини є інженерна мисль, на керівні посади можна, майстром дільниці, це без проблем можна адаптуватися і працювати. Якщо є порушення невеликі, що людина може стояти на місці і обслуговувати верстат програмним керуванням, це геть без проблем.
Наразі підприємство потребує кваліфікованих інженерів, слюсарів, електромонтерів, каже Віктор. Є 19 вакантних місць. Керівництво готове адаптувати робоче середовище під ветерана і платити йому гідну зарплатню.
Зарплата десь від 12 до 20-25 тисяч.
Офіційне працевлаштування, повний соцпакет, відпустка, лікарняний.
Якщо не знайшлося потрібних вакансій або не влаштовує зарплатня, ветеран має змогу опанувати нову професію. За його навчання платить держава. Після перекваліфікації ветеран гарантовано зможе працевлаштуватися.
Сьогодні великим попитом користуються спеціальності психології. Це, мабуть, в топі найперша позиція, на яку йдуть навчатися. Це соціальна робота, це інженерні спеціальності, машинобудування, це водії, і це дуже велика потреба в вакансіях, це трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, це робітники з інструментом, це, до речі, багато державних службовців, і для цього треба мати вищу освіту. А в отриманні вищої освіти, повертаюся, може допомогти ваучер.
Ветеранський ярмарок вакансій організувала місцева влада за підтримки Міністерства у справах ветеранів та Міжнародної організації з міграції. Першочергове завдання – допомогти ветеранам ресоціалізуватися після повернення з фронту.
Це можливість і одна із основних складових повернення до цивільного життя, коли ветеран відновився, оздоровився, пройшов реабілітацію, закріпився і може знайти себе в певній професії або відкрити власну справу за допомогою грантів.
Є потреба в перекваліфікації, тому що з'являються нові виклики, нові професії. Для цього є і короткотермінові курси, і перенавчання в профтехах, і підвищення кваліфікації, і навчання в університетах, і все це ми пропонуємо, держава пропонує ветеранам безкоштовно. Ринок потребує нових людей, і хочу сказати, що наші ветерани – це проактивні, сильні люди, які готові на себе брати відповідальність, управляти командами, приймати складні рішення в невизначених ситуаціях. Це дуже класні скіли для будь-якого бізнесу.
Ветерани залюбки цікавляться доступними вакансіями на ринку праці. Говорять, достойна робота допоможе інтегруватися назад у суспільство і почуватися потрібними.
Тут дуже багато вакансій і в всіх різних сферах, і як в аграрії, так і в машинобудівництві, так і в строїтельстві. Я дуже багато понабирав собі телефонів, якщо що мені треба буде, там потрібно буде, то я буду телефонувати.
Ярмарок вакансій відвідали більше сотні ветеранів і їхніх рідних. Якщо буде попит, такі заходи проводитимуть на постійній основі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.